Цього року виповнилось шістдесят років Новокаховському агроколеджу Таврійського державного агротехнологічного університету. Свого часу в радянські часи якісну сільгоспосвіту здобували студенти більш ніж з п'ятдесяти країн світу. шістдесятиріччя – славна дата, і це зустріч випускників різних років і водночас, як естафета поколінь, проводи ювілейного випуску студентів дві тисячі тринадцятого року.
Мне очень приятно сегодня на этой сцене приветствовать коллектив нашего уважаемого колледжа с таким юбилеем. Я хочу передать слова поздравления от нашего многотысячного коллектива университетского центра. Хочу заверить всех присутствующих в зале, что на сегодняшний день Новокаховский колледж Таврийского государственного агротехнического университета один из лучших.
Цього дня численні привітання отримує незмінний керівник агроколеджу Геннадій Іванов.
Отмечая сегодня шестьдесят лет нашему учебному заведению, я действительно вчера только вспомнил, что я тридцать шесть лет работаю в этом учебном заведении, это половина его истории, и двадцать шесть лет уже руководителем. И я горжусь тем, что я работаю именно в Новокаховском агротехническом колледже.
Зважаючи, що цей заклад в системі агроосвіти один з найкращих, Геннадій Іванов, керівник закладу, ділиться з нами задоволенням секретами свого успіху.
В системе аграрной освиты много очень хороших учебных заведений. Но наше отличие в том, что мы в некоторых направлениях организации учебного процесса опережаем другие учебные заведения. Мы первыми э, решили вопрос подготовки бакалавров, мы первыми рассмотрели возможность контрактного обучения. На нашей базе когда-то проходил международный крупный семинар с присутствием советника королевы Великобритании по сельхозобразованию, с присутствием представителей всех пятнадцати тогда союзных республик. У нас работает учебно-практический центр. Мы проводим семнадцать видов практики, куда приезжают более двадцати учебных заведений других регионов. У нас очень хорошие преподаватели, творческие, мы работаем над собой. Мы прошли в этом году аккредитацию по четырем специальностям из девяти, готовимся к аккредитации пяти специальностей на следующий год. Все очень пока успешно. Наши студенты нас радуют.
На свято приїхало чимало гостей і партнерів цього навчального закладу, де сьогодні працюють випускники.
Сегодня база Новокаховского колледжа очень серьезная. И, как сказали, что это одна из лучших баз учебного заведения по региону. И специалисты Новокаховского колледжа, они ценятся не только в предприятиях Новой Каховки, области, а в других регионах тоже выпускники этого колледжа на высоком уровне.
Привітання на адресу колективу надійшли і від керівництва міста.
шістдесят років натхненної праці щоденної по підготовці майбутніх спеціалістів – це сьогодні, я сказав би, дуже і дуже багато.
Звісно, доля випускників Новокаховського агроколеджу складалась по-різному. Чимало з них стали керівниками підприємств і працюють навіть в різних галузях, тому зі сцени вони з задоволенням ділились своїм досвідом з нинішніми випускниками, які отримували цього дня дипломи, будуючи плани на майбутнє. сорок років тому цей навчальний заклад закінчив і відомий медійний головний редактор газети «Новий день» Анатолій Жупина.
Я думаю, що насамперед ті знання, які мені довелось використовувати і сьогодні використовують з питань сільського господарства. Весь час, скільки я працював і в Наддніпрянській правді, і в Ленській прапор, і в міській газеті «Нова Каховка», і в Горностаївській районній газеті, я працював у відділі сільського господарства, і в відділі вдосконалення там, передового досвіду, все. І дуже багато, тому що приїхали, доводилося їздити в село і завжди розмовляв, можна сказати, на рівних з спеціалістами, керівниками господарства, головними інженерами і так далі, і тому подібне.
Що б ви побажали випускникам?
Вибирати навчання по душі, не так, що от найближчий технікум, не хочу нікуди їхати, а от так, щоб саме хочу стати механіком, хочу стати землевпорядником, хочу стати тим, то так, щоб це було по душі, до, до, до душі і по за покликанням було.
З вдячністю говорили про коледж випускники дві тисячі тринадцятого року.
Немножко трудно было, ну, конечно, не без трудностей, но все равно все преодолели, получили диплом, и мы очень рады, будем очень скучать за этим колледжем.
Что вы пожелали будущим студентам колледжа?
Не откладывать ничего на потом, а делать все вовремя. Вот и все. И все будет хорошо, учеба будет хорошо продолжаться.
Олександр після закінчення агроколеджу повертається працювати в рідну Чаплинку техніком-електриком.
Колледж дал полностью все знания, которые положены вашему специалисту.
Випускний – це сумний час для викладачів, для яких їх вихованці, звісно, найкращі.
Замечательные, лучше всех, все разные, оригинальные. Каждый, я думаю, по-своему проявит себя в жизни.
Сьогодні приймальна комісія Новокаховського агроколеджу Таврійського державного агротехнологічного університету вже приймає документи від випускників дві тисячі тринадцятого року, які вже визначились з майбутньою професією. А вступна кампанія дві тисячі тринадцятого року, здається, буде непростою.
Вступительная кампания этого года будет, по всей вероятности, очень напряженной, потому что, ну, прежде всего, потому что детей все-таки становится пока еще меньше, чем хотелось бы, а лицензованных мест в высших учебных заведениях достаточно много, превышающих чуть ли не в два с половиной-три раза. Мы будем бороться за каждого потенциального абитуриента. Уменьшается количество бюджетных мест, но и вы меня извините, школьная подготовка немножко Слабеет, и поэтому приходится довольно тяжело при подборе оценки их базы. Но мы поставили задачу набрать себе не менее, чем в прошлом году. У нас лицензованный объем довольно большой для нашей системы, для системы техникума колледжа. У нас четыреста шестьдесят человек лицензованный прием. Если мы наберем хотя бы человек триста семьдесят, это было бы хорошо.